Представляю вам малотиражну серію австралійських монет Квокка. Серія стартувала у двадцять першому році. В руках у мене монета дві тисячі двадцять четвертого року. Тираж щорічний тридцять тисяч екземплярів. Цей звірок, звір проживає невеличкий, сумчатий, на узбережжі Австралі-, Австралії, розміром як звичайний кіт. І його особливість, що мордочкою він завжди посміхається. В руках монета ювілейна минулого року дві тисячі двадцять четвертого, про що свідчить оця позначка П сто двадцять п'ять. На аверсі портрет Чарльза. Унція срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Красива, цікава монета. Ставимо лайк, підписуємось і до нових зустрічей.